Усім привітик! Сьогодні я нова роблоксерка для вас. Ви мене поки що не знаєте, але може ви мене потім дізнаєтесь. Я <laughs> Milka. Я для вас буду люба, яка хочете, окрім трошки поганих слів. Ну, що ви, звісно, хочете. І сьогодні ми будемо грати з рандомами. Ну, давайте поки я трошки розповім про себе. Я, <laughs> ну, як ви поняли, я Milka. Я дуже люблю знімати відео різні для вас. Ну, і давайте що йдемо не в соло, а наоборот з рандомами. Сьогодні відео буду вам показувати, як грати з рандомами або як грати в соло. Почекайте, давайте я до тих зайду. І сьогодні ми будемо з ними просто грати. Я хочу зробити для вас такою ж кайфовою, як Делер, щоб я вам сильно подобалась. Ну, і ж ми будемо грати разом з вами різні ігри, поки це 99 ночей. Я думаю, десь три відео буду на цьому подобі. І я далі подивлюсь формати, що ви мені можете написати. Тут якась помилочка. Так, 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 зараз. Так, ну що, нікого не хочу образити. Я граю, на жаль, не в перший раз. Ну, типу, я багато раз грала вже. Давайте поки зараз все. Я не не обіцяю, що там. О, давайте. Давайте я напишу, давайте ріл. Ой-ой-ой. Так, я ж українка. Українка, давай я буду шукати. Я поки я буду займатися, може, костром, тому що, ну, я на 19-й день вже можу прокачати костер на максимум. То якщо хочете зі мною пограти, звісно, можете зі мною пограти. Я вам клянуся, костер буде на максимум. Ну, що я, звісно, граю в соло. Ну, а так трошки важкенько з рандомами. Ну, я. Дивіться, яка удача. Та мишка, типу, хто не знав, там є фонарі, ну, я думаю, багато хто знає. Сьогодні я вам покажу пару цікавих таких фактів. Я хотіла взяти вообще декоратора. Ну, я вирішила, якщо я стану з рандомами, то мені треба буде підхилитися. Все-таки в мене третій клас, от у мене аптечка тут. Тільки погано, що в мене мішочок. До речі, хто хоче те, щоб додали клас з 25 або з 15 хоча б предметів, ставте подобайку. <laughs> Давайте відкриваємо сундучок такий. О, ми вже прокачались до третього. Це вже дуже добре. А це у нас тільки перший день. Зря я стулья не забрала, може. Ладно, давайте я поки це занесу. А, <laughs> він взагалі недалеко. Я думав, він аж так десь далеко. Я не розумію, чого люди не збирають оце. От так, походу, у нас тут дерево ті фармлять люди є. Ну, це трошки, ну, це добре дуже, я думаю. Ну, мені принаймні так здається. Так, зараз я думаю, що ми можемо прокачати стол. Ну так, можемо, в принципі. Давайте я перший день скіпну, а потім вам покажу. Так, це наші итоги на такий день. На який на другий день.
Ну, давайте, хорош. От, дивіться, от торговець меха прибув, от я чилі посадила. Ну, у нас вже дві кроватки, компас, ну і така трошки обалденівське. У нас вже перша дитина повністю залутана. Давайте я вам <laughs> другий день вже не зашифрю так. Бо так якось трошки не цікаво. Давайте зараз. От, дивіться, тут дитина. Давайте тут. А чого шкури волків не забирають? Я не зрозуміла. Не знаю чого. Наверно, їх багато хто забрав вже. Ну, дитину у нас вже забрали, давайте тільки сундук пролутаємо. Торговцю дамо оце от. Ну, спасибо, мені міг виписати там, не знаю, хороший топор, не знаю, копье, нет, именно. А, ну копье я зараз і так виберу, я думаю. Ну, бо тому що я його обожнюю, в принципі. А я взагалі туди, <gasps> я не туди побігла. Добре, давайте. Я до вас не буду шиперити оце в день, давайте я оце. Я іноді до вас зашиперила, от бачите, я вибрала копье. Ну, в принципі, це щоб було легко доволі лутати. Ну, типу, я вже можу, так сказати, лутатися. Ну, тому що, ну, як ви самі бачите. А, ну мені вже, я думала, що він вже тут наконец-то хотіла. О, класно, можемо. Можна. От. Ой, там хтось мер, давайте возродимо, навірно. Тому що, ну, у мене є бандаж, ви самі бачили, він мені випав. А, ладно. Ну, в принципі, мені медика не треба прокачувати, у мене і так вже третій. Ну, я вам говорю, я не донатила, якщо що. Да, медика можливо прокачати, там, конечно, трошки було супер ультра важко. Що мені зараз випаде коп'є, я їх приб'ю, бо я можу випити хороший топор. Алло, ну ти там мені все спортив. Ну, серйозно, така відкриваю, а он такий: а, привет! Боже, як мені повезло. Угу. Мене що ли на ці бінти? Я хочу не умирати наоборот. Чисто бінтик. Ну, в принципі, так, ну що ж, давайте трошки ще більше познайомимося. Сама. Ой, я зараз буду грати голоду. Я хочу до вас стати такою ж, як я. Ще хтось. Вас стати якоюсь там поганою. Я вам <laughs> нічого не буду робити. Я хочу з вами наоборот навіть грати. Мій нік, ну, якщо мені хтось напише коментарі, я, звісно, відповім. А зараз я думаю, не варто казати, я не хочу. Якось трошки. Так, давайте трошки посвітимо. Ой-ой-ой, давайте ягодки поїмо чуть-чуть. Я думаю, що коли ми прийдемо до костра, там вже, я думаю, що дівчатка і хлопці. А, ми граємо тільки з хлопцями. Ну, типа, ну, я не пам'ятаю, дівчата або хлопчики приготували, я думаю, щось нам прикольненьке. Що мені зараз випаде бандаж, це прокляття, чесно. Мені випало семена чилі, це єдине, що відрізнялося. А далі мені випало два бандажа з двох сундуків. Так, ревлік, а в мене він вроде є? Чи нема? Да, є.
Думаю, револьк мені не випав. Мені його дали. Я сама везуча людина. А ні, я його вибила. Ой. Вибачте, будь ласка. Так, що ззаді нас хтось є? Тут щось. А, то волк. Ну, прикольно, я дуже рада, ну, була з вами всіми знайомитися, що ви це бачите. Ого, дивіться, яка у нас тут защита. Ну, вона була, але. Ой-ой-ой. Добре, що у нас дитина була. Як думаєте, на фармі? А, у мене ж нема топливної каністри даже. Ой, я зараз з голоду буду вмирати. Ну, велике їм дякую, що щось приготували мені. Та що всіх є хороший топор, то й не знаю даже. У мене його досі нема. Люди, подаріть мені. Я буду вам дуже вдячна. Може, ми апнем левел? А на що ви доски? Ну, окей. Грали б з такими. Можете зі мною програти, я не така. І щоб, звісно, я грала не з рандомами. Та і тут якась карта така якась хиленька, мені здається. У нас навіть карти просто немає. Ну, мені б довго добувати. Чого вони не можуть? Там одного чела я бачила хороший топор. Чисто та сама я. У мене він не хороший, у мене він поганий. Мені б сильний топор не поміг. Подождіть. Гравельні патрони мені треба. Так, ну що ж. Ой, извиняюсь за ці звуки. Так, давайте зараз тут чуть-чуть. Давайте трошки розповім про себе. <laughs> Ну, я обожнюю 99 ночей. Ну, ще що можна розповісти таке. Ну, в мене голос дуже дитячий. Насправді, ви не повірите, що я скажу свій вік. Ну, людей така часто реакція. Але, ну, в принципі, виглядає на свій вік. О, кому везе так, отак от, отак от. Я, наверное, зараз даже стол можу прокачати. Oh my God. Ну, коротше, у вас буде прокачатий стол. Я коли в соло грала, у мене якось, ну, якось побільше було на восьмий день, знаєте. Ну, чисто я бачила, там вроде чел красный сундук залутав на перший день. Я не пам'ятаю, да? Я вам карту даже не можу показати, тому що у нас її нема. Або. А, що звідки, звідки, звідки? О, божечки. От вам нова секретка. Іди сюди, мій хорошенький. Та боже, мені ці люди, які полку строять, ну, мені якось, ну, не очень нравляться. Скажіть, що мені хватить місця. Я дуже на це сподіваюсь. На жаль, ні. Я думаю, що мені вже на два окуліста хватить. Ну, добре.
Хороший місок. Боже, що я не вибрала? У мене питання, що я не вибрала? Це не воно. Поклонник арбалета. Ну просто гениально. О, Боже, я так закричала. О! Так, ладно. Ну, я свій. Ладно, давайте я вам чуть-чуть тут зашиферю. От, я скрін ми апнули до четвертого такого. У нас тут чел грає 2019 года. Скільки йому рочків? 6 рочків, серйозно? Ладно, 7. Ребята, я нашла золотий на полу сундук. В ньому мені випав сильний фонарик. Ладно, я вам зашиферю до 20-го дня. Я, короче, вже медпункт, кстати, нашла. Ну, неплохо. На наше сьогодні нападіння і дивіться на наш малий дуже костер. Хочете тепер я купила, короче, як там. А це от сонячний циферблат, а він просто не поставився. Кролик на пол. Ребят, короче, у нас <laughs> огонь потух. Всім привіт, у нас.